Вітаю, шановні семикласники. В цьому навчальному році у нас з вами два курси: курс всесвітньої історії і історії України. І сьогодні ми з вами говоримо про події, які мали місце в епоху середньовіччя в країнах Сходу і Західної Європи. Тобто сьогодні перший урок курсу всесвітньої історії. На уроці сьогодні повторюємо те, що вивчали в шостому класі, і знайомимось з епохою, яку будемо вивчати в цьому навчальному році. Але спочатку давайте пригадаємо визначення, що ж таке історія, адже цей предмет ми з вами вже будемо вивчати третій рік поспіль. Перед вами хмаринка слів. Якщо ми з вами скористуємося словами, які задіяні в цій хмаринці слів, і складемо їх, то у нас з вами вийде просте, але вірне визначення. Історія – це наука про розвиток людства. В шостому класі ми з вами вивчали історію стародавніх цивілізацій. Перед вами два визначення. Нам потрібно з'ясувати, пригадати, що ж таке цивілізація, а для цього уважно прочитати. Друге визначення якраз і відповідає нашому питанню. Цивілізація – це людська спільнота, яка протягом певного періоду та на певній території має стійкі особливі риси в економіці, культурі та суспільному устрої. Ну і перед вами фотографії, на яких зображені стародавні цивілізації. Я впевнена, що ви їх впізнали, адже перед вами характерні особливості цих цивілізацій, але все ж таки повторимо. І так, перша фотографія – це єгипетська цивілізація, далі китайська цивілізація, внизу римська і грецька цивілізація. Грецька цивілізація. І перед вами невеличкий колаж. Фотографії пронумеровані, і потрібно нам з вами повторити, пригадати і з'ясувати, з якими державами пов'язані ці зображення. Завдання будемо виконувати разом зі мною. Можливо, ви щось забули, то я вам нагадаю. І так, номер 1. Золота пектораль – скіфи.
Номер 2 – то грецька цивілізація. Номер 3 – Китай. Номер 5, я вибірково йду, Єгипет. Номер 6 – Македонія, завоювання Олександра Македонського. Номер 9 – Греція, Троянська війна, знаменитий Троянський кінь. Номер 12 – Індія, знамениті індійські храми, які називалися ступами. Номер 16 – то знаменита критська цивілізація і так далі. Тобто кожна ілюстрація говорить вам про ту стародавню цивілізацію, яку ми вивчали в 6 класі. Пригадали. А тепер інше завдання, і знову хмаринка слів, в якій позначені імена відомих історичних діячів стародавнього світу. З якими ж країнами вони пов'язані? І так, Хеопс. Ну, тут без варіантів, ви всі знаєте знамениту піраміду фараона Хеопса. Цариця Клеопатра, остання правителька Єгипту. Знаменитий цар Хамурапі, перший законодавець стародавнього Сходу, який не тільки створив закони, а які були висічені на базальтовій стелі, яка відома як стела Хамурапі. Конфуцій, видатний китайський мудрець, Перикл, видатний державний діяч стародавньої Греції, Цезар, великий завойовник і знаменитий державний діяч стародавнього Риму і так далі. Ви бачите, їх багато, дійсно видатні, і вони всі пов'язані з певною країною. Але в стародавньому Сході існувала, скажімо так, особлива група архітектурних і скульптурних споруд. І ця група позначена цифрою 7. Нагадаю, що для стародавнього світу, особливо для греків, цифра 7 мала таке містичне значення. І перед вами якраз 7 споруд. Дійсно, це 7 чудес світу, список, який склали стародавні греки. І серед усіх 7 чудес світу зберіглось тільки єдине чудо світу – це великі піраміди Єгипту. Але якщо говорити більш правильно, то до списку 7 чудес світу потрібно віднести тільки піраміду Хеопса, найбільшу піраміду у світі. На жаль, до нашого дня не дійшли знамениті висячі сади цариці Семіраміди, побудовані у Вавилоні. Найбільший храм стародавньої Греції, храм Артеміди в Ефесі, який був спалений, відновлений, а потім зруйнований. Мавзолей царя Мавзола в Галікарнасі, знаменитий Олександрійський маяк, Дві скульптурні споруди – це зображення бога Геліоса, бога Сонця, Колос Родоський і статуя Зевса в Олімпі. Але ми їх пам'ятаємо, ми їх знаємо і ми їх з вами пригадали. Стародавній світ дав нам велику кількість досягнень. Ось вони перед вами, основні досягнення стародавнього світу. Тут порох, шовк, компас, чорнила, які винайшли стародавні китайці. Тут папір, який винайшли стародавні китайці. Тут знамениті арочні мости, які будували стародавні римляни, які, до речі, збереглись до сьогоднішнього дня. Їх, ну, достатньо ще збереглось на території Франції, Італії, ними користуються по сей день. Тут і грецький корабель Трієра, тут і знаменита розписна кераміка, і багато-багато інших досягнень стародавнього світу. Тобто цей період, ці людські цивілізації були багаті на численні винаходи. Але в історії людського суспільства відбуваються певні події, які приводять до кардинальних змін. І ось такими подіями були війни між стародавнім Римом, знаменитою Римською імперією і варварами, які оселилися на кордоні Східної Римської імперії і постійно дошкуляли римлянам своїми набігами. І врешті-решт в 476 році варварські племена германців захопили Рим черговий раз, позбавили влади останнього римського імператора Ромула, розгромили Рим, і ця дата вважається датою завершення існування стародавнього світу і початком нової людської цивілізації, яка отримала назву Середньовіччя. Перед вами період, який ми з вами будемо вивчати в курсі 7 класу. І так, це період європейської історії, що тривав приблизно з 5 по 15 століття. Дійсно, час великих змін, коли вся Європа переживала спочатку перехід від античності до нового суспільства, а потім розвиток, трансформацію цього суспільства. В епоху середньовіччя Епоху середньовіччя можна умовно розділити на три періоди, незважаючи на те, що цей період в історії людства був найкоротший. Дивіться, він тривав всього 10 століть, але раннє середньовіччя – це епоха, коли формуються нові держави та суспільства після падіння Римської імперії. Це зріле середньовіччя, це час розквіту епохи феодалізму, епохи хрестових походів, розвитку готичної архітектури, формування церкви і так далі і тому подібне. І нарешті пізнє середньовіччя – це період криз, епідемій, селянських повстань і зародження нової культури відродження. Дуже часто, дуже часто виникає питання, чому ж цей період отримав назву «Середні віки»? Ми з вами на це питання зараз відповімо, якщо уважно подивимось на лінію часу. Ось перед вами умовне позначення людських етапів розвитку людського суспільства. І ви бачите, що епоха, яку ми з вами будемо вивчати, вона умовно на лінії часу якби посередині. Поперед нею первісне суспільство, стародавній світ, поза епохою середніх віків, нова історія і новітня історія. Тому умовне позначення «середні віки». Чому ж людське суспільство від таких колосальних надбань стародавнього світу прийшло до зовсім нового етапу? Причин було декілька, і вони перед вами. Ну, по-перше, як привід, це падіння Римської імперії, про яке я вам сказала. По-друге, велике переселення народів, коли в V столітті дійсно кочові народи переміщалися зі сходу на захід, руйнуючи, захоплюючи, воюючи на своєму все шляху. І саме варварські народи принесли нові елементи в життя колишніх стародавніх цивілізацій. Саме вони стали тією руйнівною силою, яка привела до падіння стародавнього світу і до початку формування зовсім нової епохи, епохи людської цивілізації середньовіччя. Формується поступово феодалізм, розвиваються міста, і все це разом взяте стало причинами переходу до епохи середньовіччя.
В епоху середньовіччя поступово формуються протягом багатьох століть, з 5 по 15 століття, ціла низка країн. Це Франкське королівство, Англосаксонське королівство, це Священна Римська імперія німецького народу, це Іспанське королівство, це італійські міста республіки. В Східній Європі це Русь, Україна, це Польське, Угорське королівство. На Сході формується Арабський халіфат, Візантійська імперія до 1453 року, а в 1453 році вона буде завойована турками-османами, і то вже буде зовсім нова держава. Ми з вами будемо вивчати історію всіх цих середньовічних держав. Вона досить цікава. Але дуже часто можна зустріти таку думку, що середньовіччя – то похмура епоха і темні віки. Ну, частково це вірно, адже епоха середньовіччя пов'язана, перш за все, з численним насильством. Це численні війни, і в якості прикладу Сторічна війна, це численні завоювання, у якості прикладу хрестові походи, це епідемії чуми в країнах Західної Європи, які призводили до великої кількості людських жертв. Це численні страти, це боротьба церкви за свої ідеї. І одночасно з церквою також були пов'язані похмурі сторінки епохи середньовіччя, адже сформувався священний суд Інквізиція, яка була нетерпима до єретиків, до вольнодумців, і для боротьби з ними церква використовувала ось таку страту, як спалення на вогнищі, і це дійсно така кривава сторінка епохи середньовіччя, темна сторінка епохи середньовіччя. Але епоха середньовіччя характеризується і певними досягненнями. Саме в цей період, а точніше починаючи з 12 століття, в країнах Західної Європи формуються перші осередки навченості. Це університети в Італії, У Великій Британії знамениті університети Кембридж, Оксфорд – це саме стародавні університети. У Франції, в Празі, у Кракові – це осередки, які дають знання. Європі потрібні були грамотні люди, адже європейське суспільство розвивалося. В європейському суспільстві панував, скажімо так, колективізм і притаманна європейському середньовічному суспільству так звана корпоративність. Ось перед вами знамените полотно Брейгеля, які називаються «Нідерландські пословиці» і які якраз і характеризують середньовічне життя містян. В епоху середньовіччя формуються нові напрямки в культурі і мистецтві, розвивається архітектура від романського стиля до готичного. Формується нова музика, розвивається середньовічна література. Особливість полягає в тому, що книги, які характеризують епоху середньовіччя, спочатку це були рукописні книги, але потім, коли у 15 столітті Йоганн Гутенберг винайде друкарський станок, їх починають друкувати. Серед середньовічної літератури Західної Європи це численні балади, це численні міфи, це так звана світська романтична література, як приклад Тристан і Ізольда, але одночасно і переклади священного писання, і одночасно література релігійної тематики. В епоху середньовіччя формується мода. Ось вона перед вами, подивіться, можливо, ви знайдете якісь елементи, які використовуються в моді і до сьогоднішнього дня. Ми маємо колосальні наслідки того, що здобула епоха середньовіччя. Формувалися європейські нації, розвивалася культура і наука, формувалися держави, формувалася національна ідентичність кожного народу, розвивалася література, філософія, мистецтво, ну і, звісно, панував феодалізм. Таким чином, незважаючи на короткий період, говорити, що епоха середньовіччя – це тільки темна епоха, ми з вами не можемо. Численні досягнення людства. І ми з цими численними досягненнями людства будемо знайомитись протягом навчального року. Середньовіччя нам залишило чудову спадщину. Це численні технології, це основи права, це розвиток мов і це соціальні структури. І ми всім цим з вами користуємось і до сьогоднішнього дня. Але кожна епоха вивчається за допомогою певних історичних джерел. Це будівлі храмів і замків, це книги і картини, нагадую вам, це знаряддя праці і зброя. І епоха середньовіччя характеризується використанням трьох основних груп джерел, які я вам на цьому слайді нагадую. Це речові, писемні і усні, які дуже багато нам можуть з вами розповісти. Нагадаю вам, що історичні джерела, адже про історичні джерела ми з вами говорили, починаючи з 5 класу, це всі об'єкти, що дають історикові можливість реконструювати або відновити минуле. Ну, ми з вами зараз виконаємо невеличку таку вправу, пробачте, на закріплення цієї теми, яку вивчали і повторювали сьогодні. Вправа достатньо проста. Перед вами табличка з трьома групами джерел – речові, писемні і зображувальні. І 12 позицій. Вам потрібно рознести всі ці 12 позицій по відповідним джерелам. Перевіримо? Перевіримо. І так, знаряддя праці, речові джерела, вітражі, зображувальні, документи, писемні, предмети домашнього вжитку, речові, зброя і вироби ремісників, речові, споруди, речові, літописи, письменні, наукові праці, писемні, книжкові мініатюри, зображувальні, картини, зображувальні, художні книжки можна віднести до писемних джерел, можна віднести до зображувальних, адже вони супроводжувались мініатюрами, можна до речових джерел. І монети – речові джерела. Так, і так, середньовіччя – це епоха крайнощів. Підводимо підсумок. Людина або грішна, або свята, або хороша, або погана. Середньовіччя – це країна лицарів. Середньовіччя – часи жорстокості, насильства і грубості. Це нескінченні феодальні війни, які виснажували народи. Це епоха хрестових походів. Це епоха пошуку істини, розвитку архітектури, музики, театру, культу книги, розквіт інквізиції, гоніння на відьм – це епоха бруду і антисанітарії. Тобто це епоха темряви і світла одночасно. І це так наш з вами остаточний висновок.
А ваше домашнє завдання буде наступним. Ви опрацьовуєте параграф 1, перед вами скрин цього параграфа, дивитесь відео і презентацію, і письмово в зошиті виконуєте дві наступні вправи. Перша вправа, вона називається гронування. Використовуючи відповідний текст підручника, заповнюєте схему гронування, вписавши особливості середньовіччя, тобто ті характерні риси, які притаманні цій епохі. Перед вами чотири відповіді, але якщо ви вважаєте, що їх можна додати якомога більше, будь ласка, без проблем. І друге завдання. Джерела вивчення історії середньовіччя. Аналогічно, використовуючи відповідний текст параграфа, ви заповнюєте цю схему, вписавши джерела. Вписавши джерела. Тільки, будь ласка, я вас дуже прошу, тут не повинно бути написано речові, там зображувальні, етнографічні. Напишіть, будь ласка, конкретно, які джерела використовують для вивчення епохи середньовіччя. А на цьому наша з вами історія закінчується. Перший урок добіг до завершення. Я бажаю вам всього найкращого і до наступної зустрічі. До побачення!